Привіт, друзі! Сьогодні в мене важливе повідомлення для всіх, кого цікавить тема продовження документів в Польщі чи Європі. Отже, додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви дивитеся без підписки, обов'язково підпишіться, ну і залиште будь-який коментар. Багато хто з вас вже чули про те, що Єврокомісія продовжила перебування іноземців, українців, які втікають від війни, до двадцять четвертого року березня місяця. Про це десятого жовтня на брифінгу заявила єврокомісар із внутрішніх справ Ілва Йоганссон. Директива тимчасового захисту буде продовжувати діяти щонайменше до березня двадцять четвертого року. Друзі, я не хочу нікого розчаровувати. Єврокомісія – це є рекомендаційний орган. Вони дають добро, рекомендують. І навіть якщо є директива, це дає добро кожній країні Європейському Союзі приймати свої рішення. Тобто Польща дала добро на таке, Франція на таке, Німеччина на таке. Ви розумієте, що якщо ви, наприклад, протермінували документи, і вам потрібно там виїхати, заїхати, і ви будете притримуватися того, що вам Єврокомісія дозволила там бути до двадцять четвертого року, і на кордоні, наприклад, з Польщею, будете говорити, а, та я там чула, чи читала, чи читав, що мені продовжили документи до двадцять четвертого року. Ну, самі розумієте, на кордоні Польщі страж гранічна буде притримуватись того закону, який приймає Польща. І так кожна країна. Тому це рекомендація, це є дозвіл, а тепер потрібно чекати змін в законах кожної держави. Тобто, якщо Польща щось змінить, а поки що Польща нічого не змінювала, з березня двадцять другого року, як залишався цей закон, який дозволяє вісімнадцять місяців після двадцять четвертого нуль другого перебувати в Польщі, так воно нічого не змінилося. Так і для віз, для карт побиту чи для безвізу. Все залишається в силі. Тому поки що зашвидко радіти. Поки що нема ніяких змін. Те, що сказали, це класно. Ви часто мені пишете в коментарях, що «Саша, ти про щось говориш, дай посилання на якийсь закон». По цих словах закону як такого немає. Він не діє на всі країни, що в всіх країнах дозволили бути українцям до двадцять четвертого року. Кожна країна окремо буде приймати ті чи інші рішення, які якраз будуть або продовжувати, або не продовжувати, обмежувати, давати дозвіл на щось, не давати дозвіл на щось. Будуть зміни в Польщі, в Словаччині, в Угорщині, в Німеччині, Франції. Я думаю, що ті, хто освітлює ті всі інші країни, включно з Польщею, так як я, то вони будуть про це повідомляти. Буде зміна в законі в Польщі для українців, які цього потребують для продовження перебування в Польщі. Звичайно, я про це також буду говорити. Але на даний момент це просто слова, це просто заява, яка не несе нічого. Тобто те, що є на даний момент, з березня двадцять другого року, закон діє в Польщі, він це все продовжує.
Інших законів поки що Польща не приймала і не приймає. І ці слова єврокомісара для прикордонників, для стражі гранічної особливо нічого не змінюють. Від вас я отримую багато запитань. Саша, поясни, розкажи, що там змінилося. Нічого. Ми притримуємося того, що є на даний момент. вісімнадцять місяців дозволено людям, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого перебувати на території Польщі. Все. Дякую за те, що подивилися це відео. Підписуємося, лайкаємо і коментуємо. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні!